Протікають роки, мов крізь сито пісок, їх змивають хвилі життя, жодну піщинку не вернеш, не піймаєш її на гачок. Так і рокам вже нема вороття, ніби дощем наші дні омиває, немов листя з дерев восени опадають, і жоден листок не приклеїш назад, обезсилені жовкнуть і геть засипають оголений сад. І хоч плач, хоч кричи, а не вхопиш за хвіст ту жар-птицю, що вись років відлітає, хиткий і дирявий минулого міст, сенсу немає назад повертатись. Краще, напевно, радіти життю, насолодитися миттю сповна, написати свою пісню просту і на нездійсненне не гаяти час, відпустити жар-птицю у вільний політ, не жалкувати про те, що не сталося, згадати все добре з прожитих літ і мудрістю замінити втомлену старість, поглянуть на небо, на річку, на поле, на колос пшеничний, на маки на нім, на букетик ромашок, на сіно в стодолі, на зорі поглянуть у небі нічнім, послухати в тиші спів соловейка, хор цвіркунів у кущах під вікном, не йти за красою ген за гори далеко, все поруч, лиш очі свої підніми і торкнися рукою. Роки летять, що поробиш? Закон. Не поспішайте старіть передчасно. Життя змінює все. За сезоном сезон. Кожен день, кожна мить на землі прекрасна.